Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Свого часу Залужний заявив Зеленському, що не буде триматися за посади, не буде влаштовувати шоу та цирки, але відверто розпише народові про зрадників, кротів та як перешкоджали його роботі у штабі. Час ігор закінчився. Президент Зеленський обрав сторону. Про зраду пише політолог Віталій Бала. Останнім часом багато говорилося і писалося про зраду чи не зраду, але було таке, тепер ось то не таке. В лютому 24-го року Зеленський, який не має зеленого поняття у військовій справі, звільнив головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, призначив генерала Сирського. Про Сирського навіть не хочу нічого писати. Всі, хто спілкувався з нашими захисниками, захисницями, все знають про нього. Коли під керівництвом генерала Залужного було звільнено 50% захопленої української території на початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, то Зеленський про це знав. Заявляв як про успіх, а тепер звільнив успішно генерала. Зеленський всім продемонстрував, що він не лідер нації, він не глава держави, він не заздрісна, закомплексована і никчемна людина. Він для мене є ворог України і не тільки тому, що звільнив Залужного, тому що не звільнив Єрмака і Ко, яких і потрібно було звільняти. А всі ці красиві слова і заяви, які сказав щойно у зверненні, нехай засуне собі. На жаль, тепер у нас все буде дуже погано. Пилу пускає, плескає і кричить Зеленському на біса про майбутнє генерала Залужного. На мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати з зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусиль, щоб військові не демонтувалися. По-третє, генерал може, як людина, яка має особисті гарні стосунки з воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для ЗСУ. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватися інформаційної гігієни. І по-п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. Все буде Україна. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний може бути ефективніше під час укладання миру з Росією, ніж чинний президент Володимир Зеленський. Таку думку висловив міжнародний кореспондент Нік Пейтон Волш із CNN. Минулого тижня президент США Дональд Трамп офіційно призначив 80-річного генерала у відставці Кіта Келлога своїм представником в Україні та Росії. Майже першим кроком Келлога було оголошення про те, що він обговорюватиме їхнє бачення миру в Україні за союзниками на Мюнхенській конференції з безпеки 14-16 лютого. Очікується, що через 4 дні він відвідає Київ для своєї першої довгоочікуваної поїздки туди, повідомляють українські державні ЗМІ. Розмови про вибори, спричинені неконтрольовані спекуляції навколо Києва про майбутнє Зеленського минулого 3 тижні. Він надавав довгі інтерв'ю, часом проявляючи гнів і занепокоєння через те, що Україна може не опинитися у центрі будь-яких перемовин. Волоша зазначає, що Зеленський впевнений у тому, що це неофіційний план президента Трампа, але заявляє, що Зеленський більше не є нездоланною фігурою.
Миру Келлога передбачає отримання Україною більшої військової допомоги за умови переговорів і припинення вогню, за яким могло би виникнути розміщення європейських миротворців вздовж лінії фронту. За словами Волша, важко не трактувати заклик Келлога до виборів як спосіб змусити Зеленського повільно відійти в сторону, щоб змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Неприязнь українського лідера до Путіна, додає журналіст, є непереборною. Зеленський і Дональд Трамп також мали напружені стосунки під час його першого терміну через вимогу Трампа розслідувати справу родини Байденів. За деякими окупованим опитуваннями, на будь-яких майбутніх президентських виборах в Україні лідирує Валерій Залужний. Втім, вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан. Вагомим аргументом для цього є те, що країна під постійним бомбардуванням з мільйонами людей її, які фізично перебувають у стані війни або ж як біженці за кордоном, і не може мати вільних і чесних виборів, доки не буде миру. Але початкове припинення вогню могло би забезпечити спокій, навіть шанси для Зеленського відступити та надати можливість новій особі домовитися про ширшу угоду. Залужний міг би командувати лояльністю Збройних сил України для зовсім ідеальної угоди з Москвою, зауважив журналіст. Втім, додає журналіст, багато що може піти не за планом. Хаос виборів може породити недосконалий або оскаржувальний результат. А в бюлетені можуть потрапити проросійські кандидати. Ще одна перешкода для миру полягає в тому, що чи хоче Кремль цього зараз, та й взагалі зараз вони перемагають на полі бою не такими темпами, але вони завойовують позиції. Схоже, російські війська зайняли місто Торецька і незабаром можуть захопити Покровська. Це також залишило б їм відносно відкритий шлях аж до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Незрозуміло, чому Росія намагається заморозити свій прогрес на передовій, резюмував Волш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.